Я раніше сприймав а, себе і людей, які втрапляють у всякі негаразди, типу проблеми, випробування, у різні, е, різні ступені тяжкості ситуацій, що вони, е, умовно, слабаки. Я слабак, що втрапив в цю халепу. Ну, тому що не зміг передбачити, не зміг справитися з викликом і полетів на дно якоїсь ситуації, з якої потім, звісно, потрібно, ну, потрібно <laughs> е, вибиратися. І це потребує зусиль, багато переживань, багато всього, всього, всього багато потрібно зробити, щоб звідти вибратись. Тепер я бачу, що ми втрапляємо всі ці ситуації як уроки, що це кожна ситуація як урок, і ми в неї, в нього потрапляємо, щоб проявити себе в цьому, проявити сам урок, саму ситуацію, а найголовніше себе в цьому проявити. Ну і, звісно, вийти з цього, з кожного, з кожного такого уроку, такого випробування вийти. І тут штука в тому, що а, чим тяжча ситуація, чим тяжчий урок, тим більше в людини, по суті, людина виділила собі енергії для цього. Ну, людина, не людина, але їй виділено. В неї є енергія, сила, щоб вийти з цієї ситуації. Вийде чи ні, це питання інше. І за скільки життів, це теж питання інше. Ситуації різні. Але я про те, що чим тяжче, чим е, глибше це дно, на якому людина опинилася, тим, по суті, вона ресурсніша, ресурсніша і е, тим більше енергії вона, по суті, потребує, щоб вибратись звідси, з того дна. А значить, в неї є така енергія. Інакше, чого б вона туди спускалася, якщо подивитися з позиції свідомого проходження цього уроку. А я переконаний, що ми свідомо обираємо а, всі наші уроки. Так, звісно, з позиції людини воно виглядає, що щось трапилось раптом. Але ж, як казав один персонаж, кирпич просто так на голову нікому не падає.
Крапка. І якщо це вже трапляється, то воно трапляється для чогось, для уроку в першу чергу. Чому воно так трапилось? Які, е, який вибір, які енергії, які рішення, стани привели до цього? І, що дуже важливо, як потрібно, по суті, змінитися, щоб вийти з цієї ситуації. Тому що можна не вийти з ситуації, а відповідно не змінитися, а тягнути її далі. Тягнути, тягнути ще глибше. Це окремий урок. <laughs> Тобто людина, яка опускається, не виходить з якоїсь ситуації, а опускається глибше-глибше на дно, вона, по суті, зжимає цю пружину ще сильніше, ще сильніше. Вона хоче пройти цю, цей досвід ще жорсткіше. Типу, а як ще? От не зараз, не зараз. Треба вже виходити, а не зараз, не зараз. Ще глибше, ще глибше, ще глибше. І так людина пізнає неймовірні глибини власної. <laughs> А далі, далі продовжте. <laughs> Тому що там може бути багато різних слів. Власної тупості, власної лінії, власної дурості, власного, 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 тому що це все про нас самих. І ми пізнаємо себе, проявляємо себе. І ось тут питання, я часто задавав собі раніше, як хоч хотілося всім допомогти. Як тільки я нащупав, що можу допомагати людям, я зразу ж кинувся в цю сторону, типу, ой, буду допомагати, це ж так кайфово, тому що це кайфово. Це реально наповнює. Коли ти комусь допомагаєш, люди тобі дякують, і це прям неймовірний прилив енергії. Але допомога, коли про неї не просить людина, це, це урок для мене. <laughs> І також а, намагання оце допомогти, тобто обов'язково, обов'язково допомогти так, щоб людина от прям все повирішувала. Вирішила всі свої ситуації, всі проблеми, все зрозуміла, зрозуміла, зробила, вийшла і щаслива така на хмаринці прилетіла мені дякувати. Ось ця ілюзія, умовно, <laughs> десь така в мене була. Ну, я поступово позбувався різних ілюзій і цієї також. Тепер я переконаний, що всі уроки, всі, всі складнощі, труднощі і так далі людям потрібні, люди за ними прийшли. А щодо допомоги, то коли вже, як то кажуть, потрібна допомога, щоб зірвати цей стоп-кран і зупинити цей потяг, який несеться якби без, без гальм в стіну, то тоді, коли людина вже просить, каже, хочу, допоможіть, тоді, звісно, можна при бажанні, при можливості і так далі. І то людина сама має вийти. Це не означає, що е, я собі це зараз відповідаю, що я маю все кинути і е, тягнути людину е, якби за, за всі, за всі частини тіла, тягнути її з болота, в яке вона з усіх сил впирає, і це при тому, що людина буде впиратися, борсатися і начебто просить допомогти, але сама, сама нічого не робить, сама собі не допомагає. Це задача людини вийти з цього. Допомога з моєї сторони, як я це бачу зараз, це м- показати шлях. Ось шлях. Можливо, ще якась. Я не зараз не, не знаю, не буду зараз про це, там, про яку допомогу може йтися. Але це та допомога, яку я можу надати, однак не, не зробити роботу за, замість людини. Не вийти, я не зможу, скажімо так, замість людини вийти, щоб, ну, якби, вийти з її ситуації. Я, можливо, тільки тому і допоміг, можу допомогти людині, що я вже з таких ситуацій виходив і знаю як, і можу показати шлях. А тепер це задача цієї людини. Якщо людина звертається за допомогою, можу показати шлях, можу подати руку, підставити плече, але людина має йти сама. Інакше, ну, інакше це буде уроком для мене <laughs> і е, якимось уроком, звісно, і для людини, тому що вона не зможе, так, вона повернеться, навіть якщо я її знайду спосіб витягнути, вона повернеться знову, так чи інакше, тим чи іншим боком е- в цей урок, щоб його проявити у всій красі. А ми знаємо, що кожен наступний урок після е- незасвоєного циклу, кожен наступний цикл, він жорсткіший. Тому що людина ще заходить ще в один цикл, щоб пізнати це ще, ще жорсткіше. Так вона обрала. Але на даному етапі я собі зараз пояснюю, як, е, як мені, по суті, як мені працювати з людьми, якщо так трапляється. Так іноді трапляється. Ну от, е, з цього всього, в принципі, крім самого себе, я також транслюю і тим, хто, можливо, відчуває, що йому потрібна допомога. То ось Ось тут багато є е, того, що я хотів сказати з свого досвіду, що людині потрібно, і чи що, як людина має, ну, не має, як людина може побачити свою ситуацію, як свій вибір в першу чергу. Звісно, несвідомий, в будь-яку халепу, ну, є, звісно, свідомі халепи такі, але більшість з них ми, ми як люди заходимо несвідомо. В цьому ж урок і заключається. Тому що те, що ми бачимо, те, що ми усвідомлюємо, ті досвіди, які ми вже знаємо, ну ми в них не йдемо, ми їх, ми оминаємо ці капкани. А от ті, яких ми не знаємо, за якими прийшли, по суті, це і є воно. Це потрібно усвідомлювати, що це, це, це ті ситуації, які кожному дуже потрібні. Наскільки би болючі вони не були, і чим болючіші, тим, ну, по суті, людина, ну, хотів сказати, сильніша, з якоїсь сторони так, тому що пережити таку біль потрібно багато сили, багато енергії. І навіть потрібно, можливо, ще більше енергії, щоб не пережити цю біль. Тому що це, це також виклик, коли здається, що ти вже все. Здаєшся, вмираєш і так далі. Так і буває. Але буває, що ти після цього перероджуєшся за життя. Таке теж трапляється. І це вже зовсім інша історія. Починається тоді, можливо, пер-, переусвідомлення себе і відкриття нового етапу життя, або навіть, можна сказати, зовсім іншого життя. Тому що так жити, як раніше, більше не хочеться. Зрозуміло чому, тому що воно привело до того. А як жити інакше, тут, як то кажуть, всі карти в руки. Творіть своє життя заново, як вмієте. Пізнавайте себе, змінюйте себе. Та робіть, що хочете, зрештою. <laughs> Кожному, це ваше життя. І оце потрібно усвідомити, що це ваше життя, це ваш вибір. І на цьому шляху <laughs> дуже багато всього цікавого. Особливо страхів, <laughs> які кажуть, ти що мелеш? Як це я покинув те-то, те-то, те-то? Як я можу піти то, те-то, те-то? Або не зважати на те-то, те-то? Який творець? Ти що? <laughs> Коротше, це все дуже цікаво. І прям потім, озираючись назад, це дуже насправді весело в багатьох випадках виглядає. Ну, крім очевидного трешу, який буває не, не зовсім веселий, але тим не менше він стає зрозумілим. Він стає, його доведеться прийняти як, як урок, як досвід, як те необхідне, що потрібно було пройти, тому що це мої енергії, це сотворили, це мої стани, це сотворили. Це, по суті, я сотворив, але навіть наступний крок я б хотів би сказати, не, не я сотворив, а через мене було воно сотворене, тому що я сотворив, це типу я такий творець. Корону, бачите, е, через мене воно все твориться. Але я приймаю в цьому участь як людина, коли я роблю вибір. Воно твориться, я кажу, я кажу, я йду туди, я звертаю увагу туди або туди, і суну свого носа туди, ще вставляю своїх п'ять копійок, або ще глибше щось, і понеслась. Я зробив вибір, і все твориться згідно мого вибору, згідно нашого вибору кожного. Всі ситуації, вони сотворені через те, що ми туди влізли, захотіли, а можливо не захотіли, а нас туди затягнули, бідних нещасних, а ми такі бідні, нещасні, не змогли сказати ні. Ну, ми захотіли пізнати цей досвід. Що буває, коли ти не кажеш ні. Ну, і так далі. Варіантів маса. Наше життя просто настільки насичене всілякими комбінаціями, версіями, гранями. Краса. І ця вся краса, все це, всі ці ситуації, це все дзеркало нас, нас, коханих, любимих, нас самих. Це все відображення тих е, енергій, з яких, е, які в нас бурлять, скажімо так. І першим кроком до одужання, виходу, це є визнання цього, що це все в мені. І це був мій вибір. Оцього я щиро е, бажаю усвідомити е, кожному, хто, можливо, кого зачепило. Це мій голос, моя червона шляпа чи ще щось, е, і який думає, як же ж, як же ж вийти, вийти з того, як же ж, як же ж це, чому, чому, чому так, чому так.
Це все про вас. Всі ситуації, все життя навколо, вся краса і все уродство, якщо вже піти в іншу сторону, то це все дзеркало нас. Але це точно не привід, а, як би так сказати, себе гнобить. Тому що гнобить себе – <laughs> це просто ще один урок, який теж е, комусь доведеться пройти, щоб зрозуміти, що себе потрібно любити. Тоді ти будеш любити інших всіх навколо. А якщо ти будеш себе гнобити, ти будеш гнобити всіх. Воно буде, навіть якщо з усіх сил впиратися і демонструвати е, благосну свою сторону, все одно це внутрішній стан, він буде транслюватися, він буде створювати, притягувати ситуації, фактично як робити вибір внутрішній, підсвідомий, в яку ситуацію встрягнути. Тобто це вібрація, і воно якби як магніт примагнічує такі самі е, деструктивні ситуації. От деструктивна вібрація, дисгармонійна, внутрішня, внутрішня дисгармонія притягує зовнішню дисгармонію. Так, якщо коротше. Ой, завівся щось. Давно нічого не записував. Це все червоний капелюх. До речі, щось я, я почав це відео із допомоги. Якщо чесно, я трошки впирався цьому відео, тому що думаю, яка допомога, кожен проходить те, що має. Можливо, комусь потрібна допомога, ну тоді звертайтесь. Щось, можливо, неможливо, <laughs> щось підсвічу, а там далі все буде добре. До зустрічі!